Вітаю! Місто Златопіль знаходиться у Лозівському районі на півдні Харківської області. Ще донедавна місто носило назву Первомайський і було перейменоване у дві тисячі двадцять четвертому році. Історія міста починається з тисяча вісімсот шістдесят дев'ятого року, коли було прокладено залізницю Курськ-Харків-Севастополь. У червні того ж року за вісімдесят кілометрів від Харкова було збудовано полустанок для технічних потреб залізниці. Полустанок отримав назву Лихачове за прізвищем поміщика Лихачова, маєток якого розташовувався за кілька кілометрів від залізниці. Навколо полустанку утворилося поселення, в якому поміщик Лихачов збудував млин і склади. У тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році поселення отримало статус селища, і в ньому на той час уже діяв механічний завод, на базі якого було утворено сільськогосподарську і ремісничу школи. У вересні тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року було створено артіль, яка отримала назву перше травня, або в російськомовному варіанті перше мая, на честь Дня міжнародної солідарності трудящих. Саме ця назва потім поширилася і на все селище Лихачове, яке було офіційно перейменовано на Первомайський у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році. У тому ж році Первомайський став районним центром. У грудні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року селище міського типу Первомайський здобуло статус міста обласного підпорядкування. З тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року місто користувалося такою символікою. Герб. Щит перетятий на червоне і золоте поля. У верхньому полі золота шабля і срібний кадуцей, перехрещені в косий хрест. У нижньому срібна хімічна реторта і золотий колосок. Прапор. На прямокутному жовтому полотнищі із співвідношенням сторін дві до трьох герб міста. Як видно, герб не відповідав правилам геральдики, зокрема геральдичної колористики, оскільки золотий колос і срібна реторта накладалися на золоте поле щита. Вже в наш час символіка втратила свою актуальність, оскільки хімічна промисловість, представлена ретортою, перестала бути провідною галуззю міста і громади. Перегляд символіки диктувався також і зміною назви міста. Восени дві тисячі двадцять четвертого року було організовано конкурс на розробку символіки Златополя. Подані проекти виявилися дуже різноманітними, як за стилем виконання, так і за запропонованими мотивами. Особливо виділялися своєю неординарною фантазією твори авторства штучного інтелекту. З іншого боку, автори запропонованих проєктів подали цікаві ідеї, які хоч і не були оформлені геральдично правильно, тим не менше були враховані під час подальшого доопрацювання герба і прапора. Саме з метою такого доопрацювання мені, як членові Українського геральдичного товариства, було запропоновано долучитися до процесу. Як результат, маємо такі символи. Герб.
Щит скошений зліва. У верхньому золотому полі червоний контур зіркоподібної фортеці з чотирма бастіонами, у нижньому зеленому три пшеничні золоті снопи у лівий переріз. На пропозицію керівництва громади було також розроблено великий герб Златополя. Щит, обрамований картушем і увінчений срібною міською короною, щитотримачі – два золоті бабаки. Під щитом зелена стрічка з золотим написом «Златопіль». Прапор. Квадратне полотнище, розділене по діагоналі з верхнього вільного кута на два рівні трикутні поля. У верхньому жовтому червоний контур зіркоподібної фортеці з чотирма бастіонами, у нижньому зеленому три жовті пшеничні снопи. Основні мотиви. Золоті снопи як символ назви Златопіль, тобто золоте поле, а також сільське господарство та переробка сільськогосподарської продукції як провідні галузі промисловості громади як в історичній традиції, так і сьогодні. Контури зіркоподібної фортеці з чотирма бастіонами – це символ Олексіївської фортеці, пам'ятки історичної фортифікації, елементу української оборонної лінії, що розташована на околиці міста поруч із селом Олексіївкою. Це данина пам'яті будівельників та захисників фортеці, козаків Гетьманщини та Слобожанщини, а також солдатів української ландміліції початку вісімнадцятого століття, які стали першими поселенцями цієї території і нащадки яких сьогодні мешкають у Златопільській громаді. Бабак, або місцевий варіант назви байбак, типовий представник місцевої фауни, який став своєрідним талісманом і використовується, наприклад, як один із символів щорічного культурно-історичного фестивалю «Олексіївська фортеця», який ще недавно збирав буквально натовпи відвідувачів і, сподіваємося, незабаром відновиться, чому сприятиме в тому числі і нова символіка міста Златополя як інструмент маркетингу. Символи затверджено двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року рішенням шістдесят п'ятої сесії восьмого скликання Златопільської міської ради за номером тринадцять дев'яносто вісім шістдесят п'ять дріб вісім. Автор проєктів Олександр Лісниченко. Висновок геральдично-вексилологічної експертизи надав Андрій Гречило. Дякую за увагу.